З фаєрами та яйцями люди у балаклавах сьогодні пікетували судове засідання у справі харківського мера Геннадія Кернеса. Суд відбувається у Полтаві. Кернеса та двох охоронців звинувачують у викраденні та побитті двох активістів Євромайдану торік у січні. З сьогоднішнього засідання мера вивезли через повідомлення, що у пікетувальників є зброя. Володимир Непийпиво докладніше.
Біля будівлі суду приїзд Кернеса чекали близько півсотні як полтавських, так і харківських громадських активістів.
Мы не считаем его достойным быть мэром нашего города. Город ученых людей, город, э, который не может возглавлять человек, э, который был наперсточником и который обворовывает город очень в наглую, запугивает других людей. Он не может быть мэром нашего города. Мы, харьковчане, хотим другого мэра.
Коли адвокати підходили до будівлі суду, невідомі у балаклавах почали кидати в них яйця. Одному влучили в голову.
Если полетело яйцо, может и камень полететь, и ка- палка полететь, и пуля полететь. Конечно, реально воспринимал угрозы и реально воспринимал все происходящее.
Після цього активісти намагалися прорватися до судової зали. Співробітники спецпідрозділу «Грифон» заблокували вхід до приміщення. Не пускали навіть журналістів. За півгодини штовханини журналісти таки потрапили до судової зали. У цей момент стало відомо, що самого Кернеса вже евакуювали. Нібито через загрозу для його життя. Адже хтось повідомив охорону, що буцімто у натовпі бачили вогнепальну зброю. Міліціонери кажуть, озброєних людей не помітили. Потерпілі у справі вважають, що все це спроба затягнути судовий процес в інтересах самого Геннадія Кернеса.
Это инсценировка с, с точки зрения, ну, с целью затянуть как можно дольше дело, не начинать его, продолжать. То есть вплоть до того, что, как вы помните, в прошлый раз Геннадий Адольфович не приехал, и не было никаких яиц, никаких маски-шоу. В этот раз он специально приехал, и все появилось. А в прошлый раз они не приезжали. То есть он сам это все инсценирует. Каждый раз, божий раз.
За відсутності звинуваченого підготовче судове засідання знову перенесли. Однак шість адвокатів Кернеса та два інших від двох обвинувачених в один голос вимагають перенести не лише дату, а й місце судового засідання до Харкова. Мовляв, у Полтаві не можуть гарантувати безпеку їхнього підзахисного та й самих адвокатів.
В таких условиях работать невозможно. Это совершенно очевидно. Это правовой беспредел, правовой коллапс и сплошная анархия.
У нас немає іншого виходу на стадії, крім як знов таки його відкласти. Якщо ми продовжимо це засідання, це буде порушення захисту на це. А на теперішній час, на теперішній час я вважаю, що єдиним рішенням, яке передбачено і законом, не емоціонально, а лише законом, це його відкласти. І має, звісно, має бути перевірено, чи були підстави для вивезення цієї особи законні, чи були якісь позиви до цього, чи були якісь законні вказівки з цього приводу і ким, кому вони були дані.
Головуючий у справі Андрій Антонов постановив підготовче судове засідання перенести на двадцять восьме травня і посилити охорону як самих учасників судового процесу, так і місця проведення суду. Міського голову Харкова та ще двох його охоронців звинувачують у викраденні людей, катуваннях та погрозах вбивством двох харків'ян Олександра Кутяніна та Сергія Ряполова. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.